Свобода через дисципліну. Більшість людей думають, що вільні, але насправді вони раби своїх слабкостей і звичок. Вони реагують на обставини, а не керують ними. Джуліан пояснює, що справжня свобода починається з контролю над собою. Завдяки цим практикам людина може змінити своє життя, вставати раніше та вести активний спосіб життя, позбутися тривог і стати впевненішим, досягти цілей, які раніше здавались недосяжними. Маленькі перемоги ведуть до великих. Джуліан радить починати з малого, наприклад, звикнути прокидатися раніше. Кожна маленька перемога створює момент руху, що поступово веде до масштабних змін у житті. Головний урок – сила волі та самоконтроль – це ключ до свободи і щасливого життя. Якщо людина навчиться керувати собою, вона зможе реалізувати будь-яку мрію. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.